Ну що, сьогодні 5 число. Ми провели 12 годин за нашим журналістським розслідуванням, точніше по факту цього журналістського розслідування. Зараз ми виходимо з Пустомитівського райвідділку. І що я хочу сказати по подіях, які відбулися сьогодні вночі. Нами, як журналістам газети ДК «Захід», була пророблена колосальна робота по розкриттю одної з схем контрабанди, яка їде з Польщі на територію України. Ми звернулися до правоохоронних органів, але стикнулися з дуже великим непорозумінням. Тобто правоохоронні органи не хотіли належно реагувати. Нам прийшлося телефонувати і в СБУ, і на урядову гарячу лінію. Було зроблено сотні дзвінків, піднято дуже багато людей, високопосадовців, для того, щоб банально контрабандиста, який віз цілий бус, то, що нам зараз відомо, сосисок, було оформлено хоча б якось мінімально. Бус був поставлений на майданчик та був опломбований. На це ми потратили від моменту звернення на 102 11,5 годин. Як наша держава збирається боротися з корупцією, якщо вона не реагує? Ми зробили фактично всю роботу замість працівників міліції. Ми розробили цілу схему, ми вели цей бус від кордону і до безпосередньої зупинки працівниками ДАІ. Це, що відбувалося, буде далі показане відео, але люди, я вам чесно скажу, ми з корупцією таким чином не поборемося. Нам треба, по-моєму, розганяти то все кобло, ті всі райвідділки, які не хочуть реагувати на звернення громадян. Дуже дякую, чекайте на відео, воно скоро буде опубліковане, скоро буде підготовлена стаття. Все, всім гарного дня, а ми відпочивати, бо реально замучені. До речі, що ще хочу зазначити в даному відео анонсі. Начальник даного райвідділку, як єдина людина, повів себе досить таки гідно і пробував нам допомагати. Ми декілька разів його піднімали та будили під час відпочинку, за що йому від дорожнього контролю «Захід» велика подяка. А ось начальник слідства повів себе як повністю неадекватна людина, яка просто відмовлялася від нас піднімати слухавку, хоча від працівників міліції її піднімала. І до цієї секунди він з нами не поспілкувався, не поговорив. Тобто слідство тут робить свою кухню, а начальник самого райвідділку виявився порядною людиною, і за це йому подяка.